Всім соковитого бессарабського кавуна. Я продовжую робити рекапи по клинку, що знищує демонів. Цього разу в нас на черзі арка нескінченного потягу. Якщо не дивилися рекап першого сезону, обов'язково подивіться, зараз виповзе підказка. Перед початком поставте вподобайку та підпишіться на канал. А ми починаємо. У потязі під назвою «Нескінченний» відбуваються дивні події. Там гинуть та зникають люди. Розібратися із цією проблемою посилають стовпа полум'я Ренгоку. Він приходить у депо, де зараз знаходиться потяг. Аж раптом там з'являється демон, але стовп його вбиває. Трохи пізніше потяг нескінченний вирушає у путь. На станції Жмеринка в потяг заходять наші герої – Танзюк, Зеник та Кабанчик. І одразу ж зустрічають класичного для плацкарту пасажира, що нарізає копчену ковбасу, заїдаючи її вареними яйцями. Аромати розходяться на увесь вагон. Цим пасажиром виявляється стовп полум'я Ренгоку. Привітавшись, побалакавши, Танджіро питає в Ренгоку, чи відомо йому щось про танець бога вогню, але той нічого не знає. Однак може розповісти про 5 основних технік дихання: полум'я, вода, вітер, камінь та грім. Решта технік були створені на основі цих п'яти. А що стосується рідкісного чорного клинку Танджіро, стовп йому каже, що такі мечники не знають, який стиль краще опанувати. Проте він запрошує нашого героя собі в учні. Танзюк відмовляє. Приходить провідник, аби пробити квитки, після чого згасає світло і з'являється демон. Ренгоку одразу ж його ваншотить, але демон не один, тому винищувачі біжуть на пошуки інших тварюк. І Ренгоку ваншотить ще одного демона. Ура! Перемога! От і закінчилася арка нескінченного потяга. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А, ні, це був всього лише сон. Виявляється, що це якимсь чином зробив той провідник, коли пробивав нашим героям квитки. Все це хитрощі демона 12 місяців та його магії крові. До речі, йому прислужують четверо дітей. Вони прив'язують себе до винищувачів мотузкою, аби потрапити у їхній сон. Нам показують сон Танджіро. Так сказати, цей сон, цей сон йому щоночі сниться. У цьому сні вся його сім'я жива. Також нам показують сон Зеніцу. Там він разом з Незуко пара закоханих. Сон Іноске – це взагалі якийсь треш, шизофренія. Ренгоку бачить уві сні свого батька, із яким в реальному житті в нього дуже натягнуті стосунки. Уві сні також. Батько, колишній стовп, каже, що становлення стовпом нічого не означає. Це взагалі дурня, а не досягнення. Ну ок. Тоді Ренгоку йде до молодшого брата, із яким має гарні стосунки. У сон прокрадається дівчинка, одна з тих дітей прислужників демона. Треба дістатися межі сна і знайти ядро душі. Якщо його знищити, то сновидець довіки стане калікою. Отже, дівчина дістається межі сну і знаходить ядро душі. Залишилося лише знищити його. Але Ренгоку в реальному житті бере дівчину за шию. Вони обидва у той момент все ще сплять. Тим часом Танджіро у своєму сні йде по воду і бачить у воді самого себе, який каже «Прокинься». Потім відображення затягає його у воду і кричить йому, що це просто сон. Але хлоп не знає, як прокинутися.
Тим часом у потязі з коробки виповзає Незуко, на яку не діє магія крові демона. Вона намагається розбудити братика своєю магією крові. І Танзюк поступово починає прокидатися, але цього недостатньо. Він біжить у пошуках демона, що навіяв йому цей сон. Аж раптом прибігає вся родина та намагається зупинити хлопця. Але герой перемагає свої почуття та йде далі, не обертаючись на минуле. Хлопець, що мав знищити ядро душі Танзюка, виходить за межі сну. Можна сказати, проходить всередину його серця. І там так спокійно, так гарно і так тепло. Якісь мікрочеліки, втілення душі Танжіро, приводять хлопчика до ядра душі, але той не наважується його знищити. Танжіро бігає по сну і не може знайти вихід. Раптом на мить з'являється його батько і каже дістати меч. Хлопець сприймає це як натяк, що аби прокинутися, треба вмерти уві сні. І Танжіро наважується відрубати власну голову і прокидається. Тим часом Іноске уві сні знаходить дівчинку, яка шукала його ядро душі. Ну, а Зеніцу у своєму сні знаходить хлопчика. Але вони не прокидаються, це скоріше на рівні захисних рефлексів. Незуко спалює мотузки, якими діти себе прив'язали до винищувачів. І тоді діти випадають зі сну і прокидаються. Вони нападають на Танжіро. Але хлопець, який був уві сні Танзюка, відмовляється на нього нападати. Танжіро швидко вирубає нападників, після чого біжить у пошуках демона, і він його знаходить. Демон бачить у хлопця сережки Ханафуда. Отак, це саме той хлопець, якого йому наказав вбити пан Мудзан. Розпочинається бій. Демон володіє магією гіпнозу та сну, тож він вводить хлопця знову в сон, а потім знову і знову. Магія крові не діє, бо Танжіро вже знає, як вийти зі сну. Він вбиває себе кожного разу. І таки відрубає голову демона, але це чомусь не спрацьовує. Це все тому, що справжнє тіло демона – це увесь потяг. Виходить, що більш ніж 200 пасажирів цього потягу стануть їжею для нього. Тим часом Незуко таки знаходить спосіб розбудити інших винищувачів. Виявляється, її вогонь може контрити магію крові демонів, тому вона підпалює Іноске, і він прокидається. Іноске тільки радий чути, що увесь потяг – це ворог. Не питайте чому. Кабанчик влаштовує різню якимсь тентаклям у вагоні. Танзюк теж рубає вагон, і Незуко також приєднується, але її обвивають тентаклі. І тут Зеніцу уві сні крізь декілька вагонів пролітає у диханні блискавки, аби тільки врятувати свою кохану і назад спати. Прокидається Ренгоку і тупо зносить всі ці тентаклі. Він бере на себе 5 вагонів, Незуко та Зеніцу ще 3, а Іноске та Танжіро мають знищити демона. До речі, кабанчик вже знайшов слабке місце ворога. Аби його вбити, треба розрізати його справжню шию, що знаходиться під двигуном потягу. Але тентаклі не дають Іноске цього зробити. Тоді це намагається зробити Танжіро, але знов не вдається. Значить, треба атакувати разом. Демон посилює своє закляття сну. З'являється дуже багато очей, подивившись у які ти заснеш, і дуже важко в них не дивитися. Танжіро так багато разів Вбивав себе уві сні, що ледь по інерції не відрізав собі голову в реальності. Але його рятує Іноске, на якого ці демонічні очі не діють, адже він в масці. Раптом на кабанчика нападає машиніст, але Танзюк закриває друга собою, а потім вирубає нападника. Поранення наче як несерйозне, тому можна продовжувати битву. Хлопці об'єднують зусилля задля перемоги, і в них все вдається. Танжіро розрізає шию демона. Потяг розвалюється на ходу. Танжіро випадає з нього. Після падіння відкривається рана у животі, тому певний час хлопець не може рухатися. Підбігає Ренгоку та навчає хлопця тому, як зупинити кровотечу за допомогою дихання. Раптом з'являється ще один демон. Це третій вищий місяць Аказа. Він намагається вбити Танжіро, але стовп не дає йому цього зробити. Аказа пропонує Ренгоку стати демоном. Починається бій. Танжіро та Іноске можуть лише спостерігати. Це зовсім інший рівень. Ренгоку та Аказа в цілому по силах на одному рівні. Ренгоку навіть трохи сильніше, але демон, на відміну від людини, може регенерувати. А от рани, отримані Ренгоку, не загоюються миттєво. Але він не здається і показує всю свою силу. Однак демон пробиває йому груди. Ренгоку ловить передсмертні флешбеки, пригадує свою матір. І з останніх сил таки намагається перерубати демону шию. Скоро світанок, тож ворог має загинути або від меча, або від сонця. Але в останній момент Аказа відриває свої руки і тікає. Танжіро намагається його наздогнати, навіть мечем пронизає демона. Навздогін кричить на нього і каже, що Ренгоку насправді переміг. Наостанок стовп просить хлопця піти в дім його батьків та подивитися записи попередніх стовпів полум'я. Можливо, там будуть якісь згадки про танець бога вогню. Також просить передати брату Ренгоку, щоб той ішов за велінням серця, а батькові нехай береже себе. Також він каже Танжіро, що вірить у його сестру і приймає її як одну з винищувачів демонів. Живи з гордо піднятою головою, Танжіро. Нехай твоє серце палає. На останньому подиху він бачить свою покійну матір. Вона каже синові, що пишається ним. Завіса. Хлопці плачуть через власну слабкість. Про смерть свого товариша дізнаються усі інші стовпи. І на цій сумній ноті в нас на сьогодні все. Зустрінемося у наступній частині, у арці кварталу червоних ліхтарів. Підпишіться, аби не пропустити, і поставте вподобайку. Не забудьте підтримати донатом Збройні Сили України. Цілую плечі і до встречі!